Всім доброго вечірочка. Давайте подивимось, що спішить до тебе, що йде в твої руки, що в твої руки йде найближчим часом. Ой, або знайомство, або приємний сюрприз, або зустріч, та, яка тебе буде надихати, яка буде для тебе дуже-дуже приємна. Ще що спішить до тебе твоя любима людина, твій любимий чоловік. Він прямо на коні скачеть уже до тебе. А також тобі прийдеться вибирати, будеш стояти перед вибором. Події будуть мінятися, але в найкращу сторону. Тобто поганих змін не передбачено. Він з любов'ю буде до тебе, він іде до тебе з пропозицією.